Готуємо сьогодні буряковий квас. Буряковий квас я постійно використовую для борщу. Раніше ми додавали оцет, і деколи, як я не наквашу буряки, то я туди додаю оцет яблучний переважно. І оцет яблучний різних виробників – це різний оцет. Беріть гарних виробників оцет, будете бачити різницю. А буряковий квас дешево і завжди вдало, і завжди добре, і натурально. Так що прошу дивитися, як ми його робимо. Для цього ми беремо буряк. Ось в мене такий буряк. І його ріжемо кружальцями, нарізаємо. Такими скибками десь по пів сантиметра. Так. Складаємо ось в банку. У мене поміщається такий великий буряк. Я поріжу. Ось. Складаємо в банку. Так, склали в банку. Тепер беремо туди, додаємо ложку меду. Мед натуральний тільки. Ось чайну ложку меду. І запихаємо туди житнього хліба. Хліб має бути тільки житній, бо якраз за рахунок житньої муки воно і кисне. І заливаємо це все холодною, бажано джерельною водою. Ставимо в тепле місце на підкисання десь на три-чотири дні. У мене є вже готовий квас. Він от тако, от такий, він трошки якби густіший, от такої консистенції, от такого чудового кольору. Я його потім вже, коли наквашуються буряки, я його проціджую в банку, поки не використаю квас, поки він в мене стоїть в холодильнику. Він є досить кислий, але це не оцет, тому е, пробуйте на смак, скільки вам треба. Виключаєте газ, вливаєте квас і даєте настоятись двадцять хвилин, після цього ви відчуєте смак і аромат. Все, всім доброго борщу!